У садочках, на горбочках село наше рідне називається Русилів, гарне та свобідне. Історія нашого села дуже історична і цікава. Русилів це таке село, що засноване за історичними згадками в 16 столітті. В той час, коли на Україну нападали турки і татари, два рідні брати, рятуючись від ворожої навали, разом із своїми сім'ями втекли в Галичину. Один із них поселився біля русла річки, що пішла назва села Русилів. А в кінці 1949 року на долю нашого села випало велике горе. Більшовицька навала зруйнувала наше село. І всі жителі села були вимушені переселитися в Дніпропетровську область. В 1955-1956 роках люди почали повертатися на рідну землю, але руїни села так і залишилися. Було дві церкви, були зруйновані церкви, були зруйновані ферми. Люди мусили переселятися в чужі села, щоб якось вижити. Тяжко працювали на полях, на лісах, але з часом наше село відбудоване. На даний час в нашому селі налічується 82 двори, налічується приблизно 310 жителів. В нашому селі є дуже гарна школа, яка в собі містить ще дитячий садочок «Пролісок». Але школа наша потребує великого ремонту і великих коштів. <laughs> Так сталося, що на даний час протікає дах на нашій школі, і нам треба зробити <laughs> ремонт і поновити дах. І ми просимо, може, є такі добрі люди у нас на Україні, щоб могли надати фінансову допомогу нашій школі, нашому садочку. Крім того, наше село має мальовничі краєвиди, а також в нашому селі знаходиться майже 8 водоспадів.
Кожен водоспад має свою назву. Із маленького потічка утворилося невеличкий такий струмочок, і з того струмочка витікає джерельце. І з цього джерельця бере початок каскад Русилівських водоспадів. Кожен водоспад по-своєму неповторний, недоступний, але добрі люди зробили до цих водоспадів кладку, що можна до них дійти, пройти. Із самих таких найцікавіших водоспадів це є водоспад Дівочі сльози. Є дуже цікава легенда про цей водоспад. Було велике кохання між дівчиною і хлопцем. І хлопець зрадив дівчину. Дівчина сильно за ним тужила, і вона вирішила піти на край берега і втопитися, покінчити своє життя. Ну і так і сталося. І з цього часу ходить така легенда. Цей водоспад називають дівочими слізьми, тому що дівчина пролила дуже багато сліз за коханим. Щось таке може бути?
Скажи, що ніколи не замерзає ні взимку.
Водоспад. Ну і зимою цей водоспад ніколи не замерзає. Під кригою завжди під ним є. Наше село відвідують багато туристів. Багато туристів навіть є і за кордоном, з Польщі, з Німеччини, Чехословаччини. Всім подобаються краєвиди нашого села. Багато роблять цікавих фотографій, набирають водички цілющої. Біля нашому селі є також гарна капличка, звідки тече цілюща водичка.
Мово рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила.
Село віддалене від міста. Як проїде дві машини, то це дуже добре через село. Ну, зараз в літній час то багато туристів відвідують наше село.
На люди виїжджають трохи, правда.
Але люди не дуже так виїжджають. В більшості виїжджають чоловіки, жінки ведуть все домашнє господарство. Дітей взагалі немає ніякої перспективи, ніяких гуртків, факультативів, школа немає. А ще велика проблема в нашому селі, давайте знімайте, я ще розкажу про велика проблема в нашому селі із транспортом. Ми не маємо нормальної дороги, немає нормального сполучення до сусіднього села Соколова, також, щоб добратися до районного центру. Обіцяє нам місцева влада з часом, що щось зробимо, але на це постійно не вистачає коштів. І на даний час у нас велика проблема з автобусом шкільним. Автобус нерегулярно перевозить наших дітей. Автобус діє тільки тоді під час навчального року, а 3 місяці ми лишаємося без ніякого засобу зв'язку.